Дорогі друзі, вітаю і приєднуюсь до усіх привітань, які сьогодні лунають на адресу компанії VIDI з нагоди дня народження. Отож, 30 років, ювілей. І я з великим задоволенням хочу подякувати кожному учаснику, кожному працівнику і власнику. Отож, величезне вам дякую за ваш професійний підхід, величезне вам дякую за нестандартний такий підхід, та як до родини, та як до сім'ї. Я мав з вами справи і далі хочу мати, бо це по-особливому, і це купляє, і це правильно, і це ваш успіх через це. Дорогі друзі, друге велике вам дякую. Хочу сказати за те, що ви в найстрашніший час війни в країні ви зберігаєте лідерську позицію в бізнесі і тим самим наповнюєте бюджет України. Ну і третє величезне вам дякую за те, що ви постійно допомагаєте Збройним силам України. А це означає, наближаєте нашу спільну українську перемогу. Друзі, особисто хочу подякувати Віталію Олександровичу за нашу дружбу, за те, що є з кого брати приклад. Я пишаюсь, що є такі люди, як Віталій Олександрович, тому я вас обіймаю, дякую, ціную, шаную і хай вам Бог помагає. Многая літа вашій компанії, Віталій Олександрович, кожному учаснику. І наливайте, п'ємо до дна. З днем народження. Завжди ваш Михайло Хома або DZIDZIO. Многая літа.